Путін погрожує Україні дзеркальним ударом по АЕС через буцімто українські атаки на ЗАЕС. Тобто Росія готує злочин, який диктатор вже виправдовує. Чи хоче Росія влаштувати навмисну ядерну катастрофу?
Вони планують, вони ж не даремно всі десять оці лінії, які живили потреби самої Запорізької атомної станції, зруйнували. Це ж не українці зробили. Типовий, так би мовити, прояв е, ФСБшної підступної політики, коли вони роблять як, якесь зло і, і звинувачують в цьому нас. Вони планують зробити там шкоду, тільки вони не враховують, що якщо трапиться трагедія на Запорізькій атомній, вибухнуть блоки, то це накриє пів Росії, ну, в європейську частину точно. І вона стане також, як і Україна, непридатною для життя. І тому це божевілля дуже неосвічених ідіотів, які очолюють цю нещасну недоімперію.